Рівняйсь. Струнко. На вихід. Руш! Гімнастки присіли. Нагороджується дві тисячі чотирнадцятий рік групові вправи. Команда місто Хмельницький, дві тисячі чотирнадцятий рік. Перше місце. Джерелейко Владислава, Бондор Вероніка, Ференчук Тетяна, Щерба Соломія, Єлісєєва Катерина. Гімнастки вільні. В категорії дві тисячі тринадцятий рік групові вправи. Перше місце Чернівці Фенікс. Лабач Жанета, Гикава Поліна, Іваняк Юлія, Лапицька Анастасія і Снамгалаєва Діана. Друге місце Хмельницький. Митрофанова Софія, Ткачук Катерина, Фарина Варвара, Чесановська Вероніка, Гоменюк, Д-, Дорощенко Віолета.
Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія лайт. Перше місце Антонюк Меланія. Друге місце Обачук Злата. Третє місце Ключкова Злата. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія Д, м'яч. Перше місце Видиш Кароліна. Друге місце Феркалюк Єліза. Третє місце Жухта Йоланта. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія Д, обруч. Перше місце Кельц Софія. Друге місце дві гімнастки Оксюта Поліна, Федоришина Аліса. Третє місце Терехівська Анна.
Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія Д булави. Перше місце Григораш Ангеліна. Друге місце Ксюф Марія. Третє місце Духота Лілія. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія С перший потік. Перше місце Ліцова Ніка. Друге місце дві гімнастки Коломієць Аріна, Феденченко Емілія. Третє місце Кротова Анна, Демченко Людмила. Демчишина Людмила. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія С, другий потік. Перше місце Нейморовець Дар'я. Друге місце Масановська Софія та Чуркіна Олександра. Третє місце Тищенко Милана. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія Б. Перше місце Єлісєєва Катерина. Друге місце Малаха Вероніка.
Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія А обруч булави. Перше місце Воронюк Вікторія. Друге місце Закуренко Єва. Гімнастки вільні. Нагороджується дві тисячі п'ятнадцятий рік категорія А. Перше місце дві гімнастки Полюк Вікторія, Климець Марія. Друге місце дві гімнастки Прокопова Поліна, Горлачова Кіра. Третє місце дві гімнастки Скульська Катерина, Ольшанська Олександра. Гімнастки вільні. Також нагороджується за найкращий результат дві тисячі п'ятнадцятого року народження Полюк Вікторія, Кам'янець-Подільський. Гімнастка вільна. Нагороджується дві тисячі чотирнадцятий рік категорія «Лайт». Перше місце Баран Марго, друге місце Затворницька Катерина. Гімнастки вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік категорія Д обруч. Перше місце Шкурко Поліна. Друге місце Петрик Аліса та Майдан Єва. Третє місце Смольницька Анна та Трушева Аріна.
Гімнастки вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Д, м'яч. Перше місце Щерба Соломія. Гімнастка вільна. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Д, булави. Перше місце Філоненко Олександра. Гімнастка вільна. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Б. Перше місце Стельмах Софія та Джерелейко Владислава. Друге місце Левчук Вероніка та Хоменко Анастасія. Третє місце Козьма Злата, Хмелюк Аріша і Годована Катерина. Годована і Хмелюк подивились на фотографа. Гімнастки вільні. По програмі майстра спорту нагороджується Кучеренка Дар'я з першим місцем.
На цьому перший день змагань закінчено. Завтра початок о дев'ятій.